Всем привет, мои хорошие! Меня зовут Виктория, а это значит, что вы снова на моем канале. А, не, подождите, не-не-не, не так. Всім привіт, мене звуть Вікторія, це значить, що ви знову на моєму каналі. Ну що, мої любі хлопчики, дівчатка, тут така історія, що в мене день народження нарисувався 5 березня, тому я вирішила зробити такий маленький офлайн стрім. Я відповім на всі-всі-всі ваші питання, ну, в межах розумного. А під цим відео ви можете їх написати. Хочу зробити вам такий маленький подаруночок, я вам його зараз покажу. Чи покажу? Ну, коротше, дивіться. <laughs> І так, гляньте, що в мене тут є. Це моє улюблене місто сили моєї. Я хочу вам презентувати от такі, ну, їх не три, їх буде чотири. Дві от таких і дві от таких. Чому таких дві? Тому що я хочу, щоб ви одну скуштували, а іншу, може, ви на полочці таку незайману оставите. Ця, видите, зараз покажу, ця з Rockstar, теж з халфою, вон, Halo Infinite. І ще вон якийсь там розігрується місяць геймпасу. Ну, я не знаю, може, вже вийшла акція. Тут таке діло, що може бути. Да, вон Change to Win. Ось. Ну, то тако, то більше на полку. І ось такий Rockstar, без всяких там <clears throat> в общем, без всякого. Такий оригінальний Rockstar. Вони безалкогольні. За краще ваше питання під цим відео я вам вишлю такі 4 бутилочки. Росію тільки по Україні чи за кордоном, якщо ви там. Запрошую вас 5 березня на мій такий маленький буде така запись. Я всі питання відповім. Вип'ю ці напої, ви побачите, якого вони кольору, якого вони смаку, я все скажу, а ось ці і ще плюс одна буде ваша. Тому що? Тому до зустрічі, пишіть найкращі питання. Ну, такі веселі, не найкращі, а веселі, тому що підняти настрій мені і вам. Ось. Ну і можете таки виграти. Все, па-па, до 5 березня.